Привіт, світ! Покажу вам свою сімірінку. А, яблучко. Як вам? Бачили? Це ж не яблуко, це арбузи. От що значить обрізка, правильна обрізка. Не жалійте, обрізайте. А може, навесні разом це зробимо? Обрізайте, і у вас такі будуть плоди, а? Це ж не яблука, це арбузи. Супер, да? Гарні, похвастушки, все як я люблю. Ну і чому не похвастатися, якщо як два моїх кулака? Чому не хвастатися, якщо вони, правда, класні, здорові, класні. Але падають, падають. Дуже багато, дуже багато попадало. Хоча я різала сильно, сильно різала сильно. Тому ось такі в мене яблучка. Гарні. Гарні яблука. Гарні яблука. І це у вас буде теж, якщо ви не будете жаліти, а будете обрізати. Я дуже ріжу свої дерева, дуже. Гарних вам врожаїв. Бажаю. Ріжте, і у вас все вийде.